І в продажу у нас Ford Focus дві тисячі шістнадцятого року випуску в білому кольорі на зимовій гумі, тому що автомобіль останнім часом не їздив. По автомобілю у нас білий колір, по салону тканина в гарному збереженому стані. Також у нас автоматична коробка передач, кондиціонер, який працює, холодить, все повністю чітко з ним. По кермі ціленьке кермо, трішки у нас підзатертість зверху. К- Управління магнітолою, також управління бортовим комп'ютером на кермі працює, штатна мультимедіа, камера заднього огляду, повністю кожна кнопочка працює, сидіння регулюється механічно, передні електросклопідйомники, центральний замок та сигналізація. Фари, габарити, поворотники також у нас працюють, є штатний домофон і з нюансів у нас є тріщина на пластику на зеркалі, трошки зацепили, і по дверці також дві подряпини. Так, візуально автомобіль без сильних нарікань. На свою ціну автомобіль технічно справний, по кузову теж в гарному стані, є невеличкі сліди експлуатації, звісно ж, але все ж таки шістнадцятий рік, гарна ціна на автомобіль. Запрошуємо вас на тест-драйв, Київ, вулиця Сумська, два. Придбати можна за готівку, в кредит, в лізинг або в trade-in. Здати свій старий автомобіль і придбати новий. Ось такий апарат до нас сьогодні заїжджає. Чекаємо на вас, Київ, Сумська, два.